Покровськ стогне, шалені бої. Армія Путіна знову суне на українські землі. Зе Ес У стримують ворога, оце так засідка. Танки ричать, дрони кошмарять окупантів. Артилерія щогодини кладе десятки росіян. Командування Ер Еф вже не може приховувати втрати. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Кремль рішуче суне на Покровськ. Найманці Путіна розійшлися, втім ненадовго. Зе Ес У прихлопнули наступ окупантів. На Куп'янському напрямку теж гаряче. Наші зайшли у тил ворога. Оце так несподіванка. На Курщині спецоперація під грифом «Секретно». Втім, про феєричні успіхи вже відомо всім. Росіяни буквально кричать. Які ще оперативні новини із фронту ви не можете пропустити, розкажемо вже за мить.
По кілька людей, ховаючись між деревами. Так росіяни біжать на штурми наших позицій. Спочатку йде перша група, за нею одразу інша. Та бігунів добре бачать наші військові і ефектно з феєрверками зустрічають. Торецький напрямок. Щодня боротьба тут стає все жорсткішою. Росіяни безперервно тиснуть на наші позиції, намагаються обійти місто з флангу і перерізати логістику.
Дуже велика концентрація дронів на нашому напрямку, і всіх зусилля буквально направлені на те, щоб унеможливити нам якісь ротації, переміщення.
Військові кажуть, тут окупанти дещо зменшили кількість штурмових груп, менше використовують і важку бронетехніку. Пересіли на цивільні машини та мотоцикли.
Тепер це по дві-три особи, і вони намагаються не стільки наштурмити, тобто не стільки атакувати нашу піхоту, скільки намагатись обійти її та вже десь намагатись закріплятись позаду. І таких штурмів, заходів, спроб буває три-чотири ще до першої половини дня.
Важка ситуація і на Покровському відтинку фронту. Тут ворог атакує одночасно наші позиції з кількох напрямків.
Противник намагається штурмувати більше десяти населених пунктів. Це, зокрема, поблизу самого Покровська і Мирнограда. Що стосується безпосередньо Покровського напрямку, як відмічають наші військовослужбовці, противник намагається уникати міських боїв, це його слабка ланка.
Військові кажуть, штурмують як піхотою, так і за підтримки важкої бронетехніки. Робота артилерії за попередні місяці тут зросла в рази.
Це дійсно це м'ясорубка, тому що е, я навіть не, не, не знаю, чим історично порівняти таку тупу кількість їхніх штурмів. От, е, це сотнями і сотнями кожен день вони вбиті. Тут абсолютно різноманітно себе веде на полі бою. Тобто є, є, скажімо, спроби е, з використанням бронетехніки, є спроби, коли піхота штурмує перша, а бронетехніка е, під, значить, підтримує вогнем.
Ефективно нищиться усе російське залізяче безпілотники. Тому сили безпілотних систем оголосили збір на дрони на оптоволокні. Ціль понад два мільйони гривень. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах.
Я традиційно не розповідаю, що саме ми придумуємо, але от е, оті збори, які ми оголошуємо, да, зараз ми збираємо на дрони на оптоволокні, комплектуючі до них. От, дуже нам потрібні, і ми закликаємо всіх долучатися, тому що те, це те, що дуже ефективно нищить ворожу техніку от, на полі бою. Ми не тільки обороняємо позиції, ми ще контратакуємо і відновлюємо в раніше втрачені позиції.
Активно залучають важку бронетехніку росіяни й на Куп'янському напрямку. З танками і Б М П під прикриттям артилерії штурмують наші позиції.
За останні місяці дійсно великі спроби застосування саме бронетехніки, вони спостерігалися на Куп'янському напрямку. Бачимо, що навіть накопичуючи особовий склад, і противник намагається також поповнювати на цьому напрямку саме бронетехніку, артилерію.
Позавчора противник вчинив ударні штурмові дії з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки, танчик, Б М П, три одиниці Б М П маю на увазі, один танчик. Ворог намагався скоротити максимальну відстань від своїх позицій до наших і спішити піхоту, проваливши наші бойові порядки, але був зупинений об'єднаною роботою ряд бригад, які тримають відтинок.
Головна мета тут, кажуть військові, розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл.
І ворог активно намагається забезпечити саме інженерну підготовку берегів для того, щоб навести штатні понтонні переправи. Це їм необхідно для того, щоб забезпечити своє угрупування необхідною логістикою. Як наслідок, ворог активно намагається розширяти плацдарм для того, щоб відсунути нас від можливості тримати під вогневим контролем русло ріки Оскіл.
Прорвати нашу оборону окупанти намагаються на Новопавлівському напрямку, у районі Костянтинополя та Скудного.
Таврійські десантники зараз відбивають фактично кожного дня російські штурми. Діють окупанти в пішому порядку, намагаються по п'ять-сім особин наблизитись до нашого переднього краю, намагаються зав'язати стрілецький бій з нашими десантниками на передньому краї. Окупанти діють не шаблонно, намагаються постійно змінювати свої підходи, свої тактики, свої напрямки своїх атак.
Військові кажуть, зараз росіяни в рази збільшили кількість різних дронів по всій лінії фронту. Патрулюють в небі безперервно, використовують їх навіть у негоду.
Бо зараз цей одноразовий боєприпас уже довів свою ефективність. Тому саме Б П Л А на фронті ніколи не буває достатньо. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Кожен день нові випробування. На запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Міномети мінусують ворожі позиції. Вони роблять це швидко, а головне – дієво. Точно в ціль. Наші дрони миттєво приходять на підмогу. Росіяни у безвиході. Вони пересіли на мотоцикли і багі, ганяють по мінних полях. Штурми зірвано. Яка ситуація на цьому відтинку фронту прямо зараз, дізнаєтесь вже за мить.
Бойові дії на запорізькому напрямку не припиняються ні вдень, ні вночі. Щойно сходить сонце, батальйон «Самарівські вовки» сто восьмої Т Р О готується до бою. Мінометом сто двадцятого калібру працюють по ворожих засідках, які виявили наші розвідники.
Увага! Постріл!
За роботою мінометників військовослужбовець на псевдо Гаррі спостерігає з неба. Зараз він – очі артилерії.
Загалом робота важлива, тому що якщо тобто, в кадр не попадає сам розрив, то командному пункту буде дуже важко відкоригувати міномет, щоб наступний, наприклад, постріл попав саме в ціль.
Керувати дроном Гаррі навчився у війську. До лав сто восьмої бригади Т Р О долучився менше року тому. Прийшов за повісткою. Роботу з безпілотниками обрав на військових навчаннях.
То я просто себе позиціонував так: якщо попав у військо, то хочеться займатися тим, що тобі в перспективі буде цікаво. Тобто дрони мені були цікаві, тому я вирішив вибрати для себе саме таку галузь розвитку.
На те, щоб відстрілятися, у мінометників є лічені хвилини, бо в небі постійно кружляють ворожі дрони. А ось і результат.
Перша міна була дуже поруч, друга міна – влучання в ціль.
Ранкова кава тут уже після роботи. Військовослужбовець із позивним «Псих» на війні з дві тисячі сімнадцятого. Разом із побратимами пройшов АТО та ООС. Зі служби звільнився за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Я звільнився і через місяць почалась повномасштабна. Та ні, ну як. Побратими, хлопці всі. І мені потрібно було йти.
Бійці кажуть, нині ситуація на запорізькому напрямку напружена. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні.
Застосовує штурмові групи в, в, в невеликій такій кількості штурмовиків, але застосовує при цьому нестандартні засоби, ну, наприклад, мотоцикли, баги. Постійно йдуть обстріли, ворог застосовує активно безпілотні апарати.
і веде розвідку. Ми також відповідаємо засобами активної оборони.
Щоб не дозволити противнику накопичити сили, якраз і працюють мінометники сто восьмої.
Постійно визначені цілі є. Якщо наша розвідка замічає якийсь там рух е, непонятний, що там щось відбувається, то тоді ми починаємо відпрацьовувати по ним. Розумієте, міномети потрібно. З ними потрібно правильно працювати. Не все так просто, як кажеться.
Для ще ефективнішої роботи потрібно більше бійців та безлімітна Б К, зазначають армійці. Ніколи не бувають зайвими на фронті і легкі та маневрені автівки. На позашляховик зараз збирають і мінометники сто восьмої. Реквізити для донатів на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Лиманський напрямок – жахіття окупантів. Танки впевнено рвуть ворожі позиції. Кожен постріл – крик поразки російських загарбників. Земля палає, залізний грім розносить поле бою. Наші захисники рвуться у бій. Армія Путіна отримала наказ іти вперед. Сталося непередбачуване. Загарбники відмовляються, бо бояться. Зе Ес У несуться із миттєвими ударами. Як вдається тримати противника у постійному страху? Про це вже за мить.
Бліндажі здригаються, укриття руйнуються, паралельно в окопи летять гранати і димові шашки. Навколо стрілянина все в диму, піхотинці мають швидко зреагувати і не скупчитися на одному місці, а вийти живими з позицій. Ось в таких наближених умовах до реальності відпрацьовують свої навички піхотинці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Паралельно з лісу мчить панцирник. Та цей екіпаж танку Т шістдесят чотири не новобранці, але навіть маючи досвід, у вільний від бойової роботи все одно вдосконалюють свою майстерність.
Отак от механік раз. І все, я на робочому місці. Я можу закрити отак раз, у мене тут, бачите, як в самольоті приборів.
Ну, але Т шістдесят чотири це ж старенькі ще розробки, да?
Старенький, звісно, хотілося б такий би новенький, якийсь там крутий.
Для смішного це вже четверта весна на фронті. Він намагається жартувати, та втому від війни не приховати. Він спалював ворога під Сєвєродонецьком, Авдіївкою, Куп'янськом. Тепер же нищить окупантів на Лиманському напрямку.
Наша задача вигнати русню, бити і вигнати, тому що так як в мене опит три роки, я там, то вони нас хочуть убити. І вони кожен день щось для цього роблять, розумієте?
Щоб убити нас. Людина йде і спеціально хоче вбити.
Але танком Смішний керував не завжди. Встиг побути мінометником, піхотинцем і потім вже пересів на панцирник. І хоча нині війна артилерії та дронів, у цього екіпажу роботи вистачає.
Ну, там різні задачі, і штурми можуть бути, і закритих ми стріляємо, ну, в зависимості від яка робота, розумієте? Якщо вони ломяться, то їдемо на штурм там. Нам є команда пряма, там, поїхати туди, рознести там щось. Ми туди їдемо, розносимо і дай Бог, щоб нам завжди дають рацію, щоб, якщо що, знайти нас. <laughs>
Командир танку Ден на фронті теж уже не перший рік. Його рідну Сумщину росіяни щодня зрівнюють з землею. Та чи хотів би він воювати у своїх краях, відповідає філософськи.
У своєму регіоні. Ну так. Да. Ні, ну але ну, я вважаю, ну, от тут теж вистачає роботи. Фронт є фронт, він не постійний, що там, що тут. Будь-куди можеш виїхати, плануй, хоч ну, сутками сиди, а через секунду все пішло в ніт. Понимаєш?
Нині через засилля дронів прямих танкових дуелів майже не буває. Та якщо треба й виїхати, напряму відпрацювати, танкісти не вагаються, бо розуміють, їхня підтримка потрібна піхоті. Так само й бійці хотіли б, аби тил не забував, що заради їхнього умовно спокійного життя тут проливається кров.
Ми настраюємося тільки на перемогу. І робимо все для того, щоб перемога. Ви ж бачите, от ми, ми, якщо у нас немає вихідних. Ну, у нас буває, там випускають, Максим Петрович дає віддохнути один день, там постригтись, побритися. Нам треба щось робити, правильно? Для... Я вважаю, навіть якщо ти не служиш, должен допомагати, наприклад.
А допомогти можна за реквізитами на екрані, бо доки триває цей сюжет, бійці бригади тримають Серебрянський ліс і не дають ворогу просунутися на Лиман та розвинути свій наступ далі. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Летимо бомбити вперед до роботи. Із цих слів починаються вильоти українських дронів. Ворог під постійним прицілом. Окупанти бояться озиратися. Очі зе ес у полюють за ними без упину. Друга армія світу перетворюється на мішень. Як наші оборонці підсмажують ворога у нашому матеріалі.
На цьому полігоні готують операторів бойових дронів. Серед новобранців двадцятиоднорічна Полинь. Вчителька математики тепер керує безпілотниками. Її перший досвід управління вампіром переконав – це те, чим вона хоче займатися. Спочатку були курси, а тепер служба в полку «Ахіллес».
Це були курси у виробника. Нас там вчили і теорії, і, ага, і теорії, і практики вчили.
Еще дальше чуть отлети назад в поле.
Ну так, там було не дуже багато нальоту, але, ну, власне, це мені дало як мінімум усвідомлення того, що мені це дуже цікаво. І це те місце, де би я хотіла приносити свою користь.
Сюди приходять люди з різним досвідом, і цивільні, і військові, які хочуть освоїти нову спеціальність. Навчання тут інтенсивне – від азів керування до складних бойових завдань.
Їх навчають люди, які самі вже е, декілька років е, виконували бойові завдачі на цьому дроні. Якщо люди знаходяться на бойових, вони потім приїжджають, вони майже без відпочинку знову відточують свої навички на полігоні. Це щоденний труд, як і вдень, так і вночі.
Далі на бойову позицію. Тіп-Топ та Дом працюють разом уже понад рік. Один керує дроном, другий коригує удари. У їхньому активі сотні вдалих вильотів. Зараз готуються до чергового.
Задача: ми летимо на бомбове укриття. Там знаходиться ворожа піхота. Летимо бомбити.
Технік чіпляє снаряд і безпілотник злітає. Оператори ведуть його до цілі, скидають боєприпас. Завдання виконане. Не гаючи часу, екіпаж готується вже до нового вильоту.
Ми працюємо в режимі нон-стоп. Коли борт повертається обратно, в нас вже є наступна ціль. Одразу йде перезарядка, ставляться бімби, ставляться нове Б К і до роботи, вперед-вперед.
Перезарядка займає не більше трьох хвилин. І в такому темпі екіпажі працюють безперервно, іноді виконуючи понад двадцять вилітів за ніч, скиди, мінування та доставка гуманітарної допомоги піхоті, щоразу долаючи нові виклики.
Проблеми бувають різні, ну, починаючи від подавлення, закінчуючи погодними умовами. Все залежить від цілі і від відстані в першу чергу.
Зміна закінчилася, але вже завтра операторів чекають нові завдання. У цій війні дронів вони ті, хто може змінити хід бою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Бомби Зе Ес У сипляться просто на голови окупантів. На Новопавлівському напрямку вогняний шторм. Штурми, вони про них і не думають. Хмара дронів постійно висить у небі. Безпілотники безжально нищать техніку і армійців Путіна. Шансів вижити немає. Ще вчора загарбники були зухвалі, а вже сьогодні шукають, куди тікати. Невже відмовляються від всіх своїх задумів? Про це далі.
Це шматок від ворожої керованої авіабомби. Саме таким ворожим залізячам росіяни щодня випалюють Донеччину, знищують населені пункти. І що відбувається, і що залишається після їхніх ударів, ми можемо зараз бачити. Ось була будівля, від неї майже нічого не залишилося. Центр села знелюднений, пошматовані школа, магазин, будинок культури і сусідні будівлі. Знайти тут щось вціліле вкрай складно. І чим ближче до лінії зіткнень, тим більше руйнувань. Деякі села повністю зникають. Вони лишаються і існують лише на мапі. Власне, ось тут теж був магазин, пряме влучання керованою авіабомбою ворожою, і від магазину нічого не залишилося. Тактика випаленої землі, яку росіяни часто використовували скрізь, де воювали. Все знищують, а потім намагаються зайти. А штурмувати наші сили оборони технікою ворог не ризикує, бо вже має досвід.
Ну, скорее всего, из-за того, что сейчас в дефиците бронетехника, они в первые разы пробовали на нас бронетехникой заезжать, ну, тут тоже было уничтожено там В принципе, семнадцать единиц техники при первых штурмах. Также они потом малыми колоннами пробовали бронетехники, но это было безрезультатно.
Десантники сімдесят дев'ятої бригади вже майже три роки палять ворога на Донеччині. Нині вони одні з тих, хто стримує окупанта на Новопавлівському відтинку фронту, аби ворог не пройшов далі і не перетворив інші регіони на суцільні руїни.
В цій будівлі ну, противник три человек переместился в подвал.
В ці хвилини ми спостерігаємо, як наші оператори дронів знищують росіян, аби вони не накопичувалися для своїх штурмів. По супротивнику працюють бомбери.
Там он техніка, бачу, розбита.
Это, это вот это, разлив.
Дрон за лічені хвилини вже над ціллю і скидає невеличкі бомби. Бетонні перекриття розбиваються і все спалахує. Вижити шансів у росіян ніяких.
Біжуть через поля до села, шукають укриття, забігають в підвали, в гаражі. Хлопці з мавіків їх відслідковують, кажуть нам координати, і по цим координатам ми відпрацьовуємо.
Боєць на псевдотуха проріджує ряди окупантів завдяки ефпівішкам. Після захоплення Курахового росіяни намагаються просунутися далі, тож роботи, каже, вистачає.
Ну, в основному, да, зранку вони починають. Да, вони по одному, по два, отак в посадках відслідковували, от, непосередньо по ним відпрацьовували.
Десята ранку, а інженер уже готує для пілотів на позиції нову партію дронів. Росіяни зухвалі, іноді переміщуються навіть серед білого дня. Тож десантники окупантам постійно нагадують, чия це земля і хто тут господар.
Багато доведеться за день підготовлено?
Ну, да.
Ну, то що зараз з дронами фактично і воюють всі.
Ну, тому, да, тому все, що ви бачите тут, плюс ще, це все підготовується. Це, ну, від тридцяти до п'ятдесяти. В один день ми якось віддали п'ятдесят три штуки. Ну, все за ранок уйшло, можна так сказати.
Та ворог не лише тисне живою силою, але й активно запускає рої дронів. Часом дістатися до позицій чи доправити туди БК чи провізію неможливо, але рятують ось такі великі дрони. Вони знищують ворога і доставляють нашим бійцям на позиції все необхідне, але росіяни на них полюють і підбивають. Тож десантники нині збирають на нову таку пташку. І долучитися просять і вас.
Также проводить дистанционное минирование с ними эффективно, потому что как это без использования уже бойцов, мы так не наражаем их на опасность, а коптерами просто заминируем маршруты высувания движения техники. Также скидываем провизию, потому что с логистикой сейчас не очень, чтобы тоже не рисковать лишний раз личным составом, техникой.
Пытаемся все забрасывать на квадрокоптерах.
Щодня росіяни розбивають не лише Донеччину, але й всю Україну. Та ось в цьому населеному пункті, попри руйнування навколо, над школою майорить український стяг. І росіяни сюди не дійшли саме завдяки тим, хто нині прикриває собою решту країни і щохвилини докладають максимум зусиль, аби втримати лінію фронту і не допустити, щоб на суцільні руїни перетворилася вся Україна. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Харківщині паніка серед окупантів досягає апогею. Росіяни ледь не збожеволіли від потужної атаки українського дрона. Деяким уже мариться Баба Яга. Настільки страшно стає, коли в небо здіймається наша безпілотна сила. Пташки методично знищують техніку і живу силу ворога. Що ж це за секретна зброя, яка доводить армію Путіна до істерики? Усі подробиці далі у сюжеті.
Та, в принципі, на всьому я літаю. Мавік, F P V, матрас. Е, ну, все, що літає, на тому літаємо.
Пілот сто п'ятдесят першої механізованої бригади «Альбатрос» вже з власного досвіду знає, сучасна війна неможлива без дронів. І що більше техніки ти опанував, то більше шансів перемогти окупанта на полі бою. Наразі воїн допомагає коригувати удари з розвідувального дрону на Харківщині. Та іноді доводиться працювати і доставкою для наших хлопців.
Печенька. <laughs> Колись скидали печенька нашим хлопцям. Там скидаємо їм там різні речі, радійки, батки, там, провізію, якщо є така можливість і так далі. От. Ну і гасимо потрошки.
Ось вже майже рік воїни батальйону «Нозен Ігл», тобто «Північні орли», у складі сто п'ятдесят першої бригади несуть смерть ворогам з неба. Бойовий шлях цих дронарів пройшов через запеклі бої на Курахівському, Покровському та Роботинському напрямках. Зараз вони полюють на росіян на Харківщині. Командир батальйону Лука розповідає, на цьому напрямку, як і на інших, тактика ворога незмінна.
І людський ресурс вони не жаліють, ідуть, ідуть, ідуть. Ми їх знешкоджуємо, виявляємо. Через деякий час вони знову йдуть тією ж самою дорогою, і ми також їх на підступах до нас знешкоджуємо. Техніка, якби тут не так використовується інтенсивно, як на інших напрямках, а от жива сила є постійно.
Північні орли мають в своєму арсеналі усі можливі типи дронів – від розвідувальних мавіків до нічного жаху рашистів «Вампіра», або, як його назвали самі росіяни, «Баба Яга».
І вони її дуже бояться, вони тільки чують звук, ми вже чуємо їхнє радіоперехоплення, що вони чують, вони виходити не будуть, задачу вони виконати не можуть. Це тільки як ми десь на підльоті, не говорячи про те, коли ми наносимо вогневе ураження з неї. Тоді там робиться повний хаос, паніка.
Хоч цей підрозділ і доволі молодий, однак вже планує розширення, є ідеї і як покращити якість розвідувальної роботи.
Плануємо ще
Якщо буде добір людей та е, допомога небайдужих людей, також плануємо е, розширити розвідку за допомогою крил. Тобто це більш прогресивна така розвідка, але для цього потрібні ресурси як людські, так і фінансові.
Допомогти з кадровим забезпеченням власним прикладом ви можете, звернувшись до рекрутингового центру батальйону, а от фінансово просто зараз за ку ар-кодом або номером картки на екрані. Єгор Ремахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!